Так що, друзяшки, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим захисникам. О, дякуючи їм, маємо ще один урожай на городі огірочків. Так що сезон огірків. І для огірочків реально, так сказати, погода крутюща, тому що у нас іде дощик, і вночі йшов. І такий, так сказати, пасмурно на вулиці, і вони реально ростуть на очах. Так що вчора дівчата вибирали, сьогодні зайшов, дивлюся, знову є огірочки. Так що невеличка така плантація для того, щоб можна було салат якийсь зробити, закрити, заквасити для себе. Так що все затінене. Трошки, бачите, посередині ці, ось що навіть краще, ніж оці, що з краю. От, можливо, із-за того, що затіняюча сітка посередині закриває повністю, а тут закриває отак. Так що, отак. Хай не там не дуже там все це діло професіонально, але є огірочки, і такі огірочки якраз ми полюбляємо, такі і вибираємо. Треба вибирати, так що цим займається Надія Анатоліївна. Огірочків хватає, вибираємо, ну дивіться, висять, ось все висять. О, так що не піднімали знизу. Чому? Вони самі все плетуться, звісно, але знизу не задирали, не піднімали для того, щоб не сохли. Тому що як вже воно так впало, коли піднімаєш, цепляєш, то трошки не дуже хочеться. Але ось оці далі ростуть, поплелися. Ну, от якось так. Тобто тут у нас по традиційному, тут у нас вже, так сказати, <laughs> по професіональному. Так що така у нас історія. На вулиці дощик, все, так сказати, по феншую, все класно для огірків і для огородини, але і ось, бачите, посадила Надія Анатоліївна, нові кинула, там ще одні кинула. О, тож по такому по наростаючій покидала. Сюди дивіться, якось поплелися, а? Друзі, а? Красиво? Красиво, і воно ще один. Да, ну воно коли погода підходить, є з чого рости, є з чого потягнути, то все б начебто нічого. Одне погано, що зараз жнива розпочалися. Жнива розпочалися, а дощ пішов. Так що не дуже добре. Так що дивіться, вже також у нас вже на відкритому ґрунті воно помідорчики пішли. Якраз такі, як закривати, такі, як любимо. О, ми ще умудряємося навіть із своєї плантації і ділитися. От.
Дівчата, коли збирають і лишка є, то роздають своїм подружкам. Так що, друзі, дивіться, бачите, помідор пішов. Але для помідора може бути трошки і проблема, тому що зараз дощі пішли і надлишок влаги, а потім жара можуть зробити пакость. Ну, але будемо надіятися, що все буде добре. Дивіться, які помідори, які знаходяться біля бочки. Чого біля бочки, чому такі здорові, не знаю. Можливо, за те, що там більше вологи, там з бочки витікало. О, точно не знаю. Так що, друзі, от така у нас історія. Люблю я це все діло. Напишіть, як у вас там обстоять діла з огірочками, як обстоять діла з помідорчиками. Тому що людей там пишуть, наприклад, по зерну, що зерно от, в когось вродило, в когось не вродило. Так само по картоплі напишіть, як у вас там з картоплями у ваших регіонах, з якого ви регіону, і як у вас обстоять, стоїть ситуація із другим хлібом, так сказати, в Україні, це картоплі. Ну, а для тих, хто там все-таки хайпиться на тематиці зерна, яка б ціна не була, вона буде обґрунтована чи не обґрунтована, люди будуть все одно брати. І якщо буде спрос, то буде і ціна. Ну, але для цього діла у нас є експорт, і спрос поки є, то поки буде і ціна. Тобто вже будуть відштовхуватися від тої ціни, яка йде на експорт. Хоч нам до експорту дуже-дуже далеко. Ніхто не знецінює фермерів, коли сіяв теж кукурудзу, але якщо в тебе немає техніки і немає свого паю, то в принципі трошки печально. Ну, але посіяли, я скажу, не був у мінусі, але мільйони не заробив, тому що там в мене було три гектара. Тобто хорошого цього мало. От. Ну, але все одно хочеться. Городи там помаленьку будемо сіяти. От. І для того, щоб сіяти, коли в тебе нема техніки, то треба мати знайомих і друзів і один одного підтримувати. Так що дивіться, що я ще знайшов у наших дівчат. Ось дивіться, яка красота. А? Бачили? Персики. Персики. А, вже великого не вирвали. Воно дивіться, який я здоровий один, там другий. В цьому році все померзло і було печаль біда. Ну, але є. Ну і тут такі ось такі невеличкі. О, це пізніші, мабуть. Одні раніше, одні пізніші. Одна слива залишилася, бачите? Одна сливка залишилася. О. І грушка. Так що це більш таке, знаєте, все, що вдома вродить, більш воно для душі. Але за всім, за всім треба слідкувати. Так що, друзяшки, сьогодні планував копати картоплю тут біля хати. Сорт оцей сорая, все вона мене бентежить. Ну, але поки не можу. Щось теж клубніка якась, ну вона вже як літом, то вона така трошки дерев'янута, але Але є, можна там, якщо дуже сильно хочеться, можна з'їсти. Бачите, тут дощі йдуть, ось треба буде копати картоплю лимонку, вимиває погано нагорнута і є такий момент. Але лимонка, бачите, зеленіша, а тут оце лимонка, це вже йде ось сорая, ось. Тобто ми будемо ось копати. Бачите, сорая теж у нас вже вилазить із землі. Ну, та, що буде зелена, то піде вона у нас на насіння. Так що ці сорти, які посаджені тут біля хати, вони всі будуть йти на посадковий матеріал. От. Яка там би репродукція не була, сказали, що це була перша. Будемо надіятися, що перша, ну навряд. Хоча я дивився теж деякі відео, багато чого залежить не тільки від того, що там е- перша там репродукція чи ні, ще залежить від е, умов, ще залежить від е, опадів, від ґрунтів, від територіального розташування. От, якось так. Так що, що я тут посіяв? Просто покидав ячмінь, взяв, пішов ячменю і розкидав. Навіщо? Ну, підросте і буду, будемо рвати просто курям. Так що отак. Те, що, друзі, було під рукою, те й посіяв. Колись я сіяв кукурузу, от, колись давно також кидав кукурузу, так як у нас в селі після мішанки, от, перекопували вилами стерню, тобто сіяли овес з вікою. От, на сіно у нас така пашня називалася, його валили валки, сушили і потім забирали, а вже після того всього просто розкидали кукурузу, або конякою приорювали, або вилами прикопували. Ну, тоді так було в наше життя. Потім вже пізніше почали трактором приорювати або дискувати. Ну, тому що там Б Д Т появилися в селі, коли ж раніше не було дисків, колись там вже при Солдепі. От, зовсім все було по-іншому. Так що, друзі, якось так. Ну, а також працюємо далі в підтримку наших хлопців і дівчат. Збираємо, я думаю, що хоча б на установку «Град», яка коштує сто вісімдесят тисяч гривень, для тридцять третього батальйону ми назбираємо. Ну, але треба ще й пікап за триста вісімдесят тисяч гривень, моцний, оцей американський, для того, щоб поставити цього партизана. Ну, але що зможемо, то зможемо. Зараз ми доводимо до пуття тачки, які у нас позалишалися, от, на ремонті, а також доробляємо павербанки, павербанки, які, які ми все-таки робимо. Так що, друзяшки, зараз загрузив у машину. Вчора Анатолій Васильович, Анатолій Васильович привіз. Так що я дякую йому безпосередньо за організацію цього всього процесу. Тому що він возив ящики, возив, вирізав лазером оці всі штучки, замовляв у Китаї ці всі кнопочки, ці всі фішечки. От. І дякую безпосередньо Goodwill, благодійному фонду, от, Андрію, а також Віктору Безсмертному. Велика-велика подяка за те, що допомагає і ділиться своєю інформацією. І дякую їм, їм за надані акумулятори. Ну а ми їм з їхніх комплектуючих зробимо Ці всі речі, ну, теж треба зібрати. Тобто, якщо у нас тут дев'ять, то ми дев'ять треба їм, щоб зібрали. Але два вже поїхало, ну, два вже віддали Олександру Приліпку, він передасть Національну гвардію. Ну, а я зараз поїду на е, нову почту і буду це все діло відправляти. Так що, друзяшки, буде ще дев'ять штучок. Хто з хлопців писав, напишіть мені в коментарях, кажу в коментарях, напишіть мені в Viber або WhatsApp або Signal, і я, ну, так сказати, е, ну, хто перший напише, тому і вийшли. Тому що я не писав по спискам, тому що не знав, вийде в нас це зробити чи ні. Але ще одна партія вийшла. Тобто одна партія у нас отака там, наприклад, одинадцять штук, виходить десь в районі сорок тисяч гривень собівартість. Тому що треба докупити різні речі, зібрати. От, ці всі моменти. Ну, але це є добре, це один кіловат потужність. Тут написано сімдесят сім ампер, дванадцять і шість вольт, Ліон, е, коротше, дев'ятсот ватт. Тобто я, ну, зарядка до десяти ампер. Так що я не дуже в цьому ділі е, розуміюся. Але я думаю, що це така більш уже не така хрупка річ для хлопців, які можуть взяти цю, е, такий павербанк на позицію. Якщо навіть він там останеться, ну, буде не так жалько. Тому що це в нас ящик з-під БК, з-під Браунінга, середній там три акумулятори. Хто дивився наші відео, той знає. Дякуючи хлопцям, ми отримали їх. Да, цей раз трохи є відходів, там сім уже несправних. Ну, але отак і буде хлопцям е, такі акумулятори для того, щоб можна було підзарядити і рації, і під'єднати планшет, ну а також, щоб бути на зв'язочку. Так що, друзяшки, всім дякую за вашу фінансову підтримку. Так що працюємо далі. Я ж кажу, нам треба, ще зробимо дев'ять, це буде двадцять наших, і потім будемо вже робити м, хлопцям з їхніх комплектуючих, але нам треба також організувати і зробити таку ж саму кількість. Так що так. Ну, а також ще планую після того, як зараз поїду на нову пошту, поїду на город, хочу з'їздити і, можливо, зробимо е, контрольний коп. Подивимося, що там у нас робиться, чи картопля боліє, чи ні. От, як там все проходить, і, можливо, пройдуся, повириваю дядьки. Хто такі дядьки, напишіть в коментарях. Я думаю, що той, хто жив у селі і знають, коли баба чи мати там казала, так, прийдете з гульок, пройдетеся по картоплі і повириваєте діди або дядьки. Так що, друзі, пишіть в коментарях, а я на цьому буду завершувати відео. Сезон огірків і погода класнюча, а от для жнив дуже хреновенька. Так що чекаємо е- нового зерна. Завтра, я думаю, чи післязавтра поїду до Андрюхи, відвезу йому поросят. І від другого Андрюхи е- прийде дядько і теж забере кабанчиків. Буду, будемо годувати. Андрійко один в армії. От, ну, але теж він землероб, є трошки землі, і це хлопці, які мені допомагають, я їм, так і шевелимося. І спитаємо Андрія, що ж по чому, яка ціна, тому що люди пишуть по-різному, є експорт, є безнал, є нал, є проценти. Я в цьому ділі не соображаю, так що напишіть Яка конкретна сьогоднішня ціна у вашому регіоні для того, щоб купити зерно з поля? Так що слава Україні! Працюємо далі. І от така у нас ескадрилія тачок. Цю скоро заберуть. Та воно Вадьосик прийшов в відпустку, подзвонив. Сіреньку треба відігнати. Паджерік поки відстоює, ну а ту ми поки ще не довели толком до пуття. Кудись вона також поїде. Так що, друзяшки, далі буде. Всім миру, здоров'я і добра. З вами був Шелудько. Всім пока-пока.